Музичні символи України. Які музичні символи нашої держави ти знаєш? Які українські пісні ти слухав/слухала під час канікул? Які з них можеш виконати? Пригадай, що тобі відомо про історію створення державного гімну України, його авторів. Деякі музичні твори за глибиною змісту й почуттів, відповідністю прагненням народу стають музичними символами нації. Головним музичним символом країни є її державний гімн. Окрім гімну, національним музичним символом України також вважають молитву за Україну Миколи Лисенка завдяки патріотичному змісту, пісню, що спочатку мала назву «Боже великий, єдиний», дитячий гімн було створено наприкінці XIX століття саме для дітей, про що автори повідомляли в передмові до видання твору. Який характер музики? Чи відчуваєш ти піднесеність? Поміркуй, чому цей твір вважають музичним символом духовності українського народу. До музичних символів українців також належать народні пісні, відомі в усьому світі завдяки мелодійній виразності й емоційності. Це безцінне надбання українського народу, виразник його історії та культури. Українські пісні багатоманітні за жанрами й характером впливу на людину. Ліричні – заспокоюють, жартівливі – звеселяють, історичні – закликають до героїчної боротьби за незалежність. У всесвітній спадщині ЮНЕСКО, до якої належать культурні надбання всього людства, зібрано фонотеку народних пісень із різних країн. У фонді України зберігається 15,5 тисячі зразків. Це лише незначна частина пісенних скарбів нашого народу. Знаковою для українців є пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» на вірші Великого Кобзаря та музику Данила Крижанівського. Вона стала народною. Образ розбурханого Дніпра уособлює могутні сили народу, волелюбного і нескореного. Порівняй пісенний пейзаж із картинами українських художників. Яка з них суголосна змісту пісні? Схарактеризуй кліп з огляду візуалізації музичного образу Дніпра.
Значний внесок у дослідження української пісні зробили фольклористи Климент Квітка і Філарет Колеса, композитори Микола Лисенко, Микола Леонтович, Станіслав Людкевич та інші. Крім запису автентичного співу, композитори створювали численні хорові обробки народних пісень. Знаменитий хоровий шедевр «Щедрик» Миколи Леонтовича перекладено багатьма мовами. Під час різдвяно-новорічних свят у Європі та Америці звідусіль лунає «Carol of the Bells» – гімн дзвіночків. Покладений на цю українську мелодію, він звучить у популярному кінофільмі «Сам удома». У символіці пісенного фольклору обрядового, історичного, ліричного виражено національне світосприйняття українців. Образи обереги з пісенної творчості використовуються в обрядах і звичаях, їх вишивають на сорочках та рушниках, відтворюють в орнаментах розписів і писанок. З-поміж них рослини – калина, верба, дуб, тополя, квіти – мак, барвінок, чорнобривці, мальви, волошки, птахи – соловейко, ластівка, лелека, зозуля, орел, чайка. Велетенську карту-вишиванку, на якій 6 тисяч українців із різних регіонів вишили територію своєї області, занесено до Книги рекордів України. Існує також оригінальна квіткова карта, що нагадує національний символ українського костюма – дівочий віночок. Славетна українська співачка Соломія Крушельницька, яка успішно виступала на світових оперних сценах, до програм своїх концертів у різних країнах поряд з аріями включала й українські пісні. У репертуарі американської співачки українського походження Квітка Цісик, відомої виконавиці блюзів і рекламних джинглів, чимало українських народних і популярних пісень. Її нагороджено міжнародною премією «Золотий глобус», а пісня у її виконанні здобула «Оскар».
Переспіви, кавери українських хітів стають музичним трендом у світі. Пісні, які стали символами волелюбного й героїчного духу нашого народу, переспівують виконавці багатьох країн. Вони лунають різними мовами. Наприклад, німецька співачка Марлейн Маас виконала нашу славетну пісню «Ой у лузі червона калина» чотирма мовами. Значний внесок у поширення фольклорних джерел зробив український композитор-симфоніст Левко Ревуцький. Народні мелодії стали основним матеріалом тем його другої симфонії, яка складається з трьох частин. У творі звучать народні пісні у першій частині «Ой, весна, весниця», «Ой, не жаль мені», у другій частині «Ой, Микито, Микито», у Києві на ринку, у третій частині «А ми просо сіяли». До портретної галереї. Левко Ревуцький – український композитор, педагог, музичний і громадський діяч. Професійну музичну освіту здобув у Київській консерваторії, а грі на фортепіано почав навчатися дуже рано, з 5 років. З-поміж його видатних наставників був Микола Лисенко. Педагогічна діяльність композитора пронизує все його життя. Він працював сільським учителем, був професором Київської консерваторії, автор творів різних жанрів. У його спадщині понад 120 обробок народних пісень. Стиль композитора формувався на основі глибокого пізнання національного музичного фольклору та перетворення традицій сучасної професійної музики. Мистецька скарбничка. Обробка пісні – це її видозмінення за допомогою музичних прийомів, гармонізація тощо. Творче перевтілення для різного виконання. ЮНЕСКО – Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, що покликана зберігати культурну спадщину людства. Символ – знак певних ідей, понять, явищ. Може бути слово, зображення, цифра.